Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи, благослови во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, всемогутній, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Твоя. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злі від тих, хто любить Бога.
Боже всесильний і всемогутній, даруй нам милосердя своє, звільни раба Твого від усякого лукавого зла і духу чорного, во ім'я Твоє святе, наказую нечисті диявольській, усім демонам і духам відступитися від тіла мирського і душі вічної, раба Твого Божого, не панувати тілом його земним, хай підуть духи лукаві від діяння рук Твоїх, Господи, во славу Твою, і Сина, і єдиного Твого, і Твого Духа Живого, щоб Твій раб Божий позбувся всякого помислу бісівського, ніс добро, жив чесно і праведно, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, якому належить влада дарувати життя після смерті та легкість після роботи, Ти єдиний Отець наш, Творець зримого та незримого, смиренно молимо Твою могутність, звільни раба Божого ім'я від мук, підлості, сітей, обману та підступності всіх духів злих, бережи душу його від шкоди всякої. Амінь. Святий Янголе-охоронцю, даний рабу Божому ім'я Господом у охорону душі та тіла, не залишай раба Божого ім'я грішного ні на хвилину, ні на мить, не підпускай до раба Божого ім'я лукавого демона, не допускай керувати та володіти рабом Божим ім'я. Зміцни душу раба Божого ім'я во ім'я Ісуса Христа та даруй порятунок на шлях праведний, збережи раба Божого ім'я та зміцни від всякої спокуси, лукавого, демонів, війська пекла, заздрісті, прокльонів, безсоння, злиднів, хвороб, болю, лайки, марних дій, метушні та усіх злих людей, що творять зло проти раба Божого ім'я. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, охорони раба Божого ім'я Святими Твоїми янголами і молитвами пречистої Всецариці нашої Богородиці, пренепорочної Діви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, святого архістратига Михаїла та всіх небесних сил, допоможи рабу Божому ім'я позбавитись усякого магічного, колдовського чародійства, зруйнуй усі сили диявольські та огороди від усіх злих людей, що творять зло проти раба Божого ім'я. Господи, світлом Твого сяяння охорони раба Божого ім'я. Зранку, вдень, увечері і під час сну та силою благодаті Твоєї відверни, віддали всякі злі нечисті сили, що діють за намовою диявола, а якщо задумане зло почало свою дію, зупини та поверни в безодню пекельну, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, хрестом вразивши древнього змія і узами мороку в тартарі зв'язав, огороди раба Божого ім'я. Від підступів диявола по молитвах усіх святих, силою животворчого Хреста і заступництвом Янгола-охоронця позбав від духів злоби, від людей лукавих, колдунів, відьом та їх чародійства, прокльонів, пристріту, змов та всього війська пекельного, Твоєю всемогутньою силою, Господи, очисти раба Божого ім'я. Від зла збережи раба Божого ім'я. Від зла та просвіти і покрий світлом Твого благословення, щоб раб Божий йшов Твоїм шляхом праведним та прославляв Тебе, нашого Спасителя, разом з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим і животворчим Твоїм Духом, Амінь. Милосердний Господи, Ти колись устами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись побив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я заверну тінь сонячного годинника, що спустилась униз на сонячному годиннику Ахаза, назад на десять кроків, і повернулось сонце на десять кроків, котрі вже пройшли. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові, так і нині затримай до кращого часу всі задуми про переміщення раба Божого ім'я, звільнення, зміщення, вигнання тих, хто обступив раба Божого ім'я. Так і нині зруйнуй злі хотіння і вимоги всіх, хто осуджує раба Божого ім'я. Загороди уста і серця усіх, хто обмовляє раба Божого ім'я. Озлоблюється і гарчить на раба Божого ім'я. І всі, хто ганьбить та принижує раба Божого ім'я. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти раба Божого ім'я. Ворогів раба Божого ім'я. Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе. Злагідни серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової, тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних та усіх чудотворних справ Твоїх, і нехай виповняться усі добрі починання наші і бажання.
До вас, праведники, і ті, котрі моляться до Господа, наші відважні провідники, які силою своїх молитов стримували навали ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням, і ти, преподобний великий Еліне Єгипетський, який колись обгородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус, обведи будинок раба Божого ім'я, у якому раб Божий живе, коло молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і жаху. І ти, преподобний Попліє Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі. І нині довкола раба Божого ім'я келії і за парканом раба Божого будинку стримай усі ворожі сили та усіх, що засуджує ім'я Боже та зневажають раба Божого ім'я. І ти, преподобна дівице Піамун, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, зупини нині усі задуми ворогів раба Божого ім'я, що хочуть вигнати раба Божого ім'я з цього міста і погубити раба Божого ім'я. Не дозволь їм наблизитись до цього будинку, зупини їх силою своєї молитви. Господи, суддя Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли дойде до Тебе ця молитва, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де застане їх. І ти, блаженний Лаврентія Калузький, моли Бога за раба Божого ім'я, Бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить диявольські підступи. Моли Бога, нехай загородить раба Божого ім'я від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василіє Печерський, стримай своїми молитвами тих, що нападають на раба Божого ім'я. І віджени всі диявольські підступи від раба Божого ім'я. І ви усі святі землі нашої, української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти рабу Божому ім'я, погубити раба Божого ім'я і надбання раба Божого ім'я. І ти, великий та грізний страже архістратиже Михайле, вогненим мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити раба Божого ім'я. Стій непорушно на сторожі будинку цього, на сторожі усіх, хто живе у ньому, на сторожі всього майна його. І ти, владичице, яку недаремно називали непорушною стіною, будь для всіх ворогів раба Божого ім'я. І тих, хто задумав пакостити рабу Божому ім'я. Воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує раба Божого від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь. Господь наш всемогутній Ісус Христос, врятуй і збережи раба Божого ім'я від зла і помислу ворожого, захисти від чорної заздрісті, пліток і наклепів, поганих слів, відведи від раба Божого ім'я діяння чаклунів, прокльони, пристріт, псування, очисти душу і тіло раба Божого ім'я.
Від прокази і зарази станови над рабом Божим ім'я. Незримий оберіг свій, щоб ні погані очі, ні злі слова раба Божого ім'я не вразили. Всі гріхи раба Божого ім'я прости і пішли рабу Божому благословення, милості, всепрощення. Амінь. Амінь. Амінь.